Міський голова Дмитро Биков зустрівся із молодіжним парламентом Горішніх Плавнів. Зустріч провели у невимушеному форматі, обмежень щодо тем й питань не було. Говорили про війну, мову та українську культуру, роботу гірничозбагачувальних комбінатів компанії «Ferrexpo» під час війни, демографічну кризу та майбутнє української держави, якість освіти в Україні та Європі, найзатребуваніші професії найближчими роками, про шлях Дмитра Бикова до посади міського голови та інше.
Я Кулик Богдан з політехнічного фахового коледжу. Я хочу запитати, яким проектом ви пишаєтесь більше всього в нашому місті?
В місті я вас, користуючись нагодою, запрошую відвідати Тетяну Володимирівну.
Да.
Якщо не були на центральній котельні міста на енергетики 31, були, да?
Були в минулому році, а як же?
Ну, це такий самий великий, самий такий потужний наш проект. Сквер Ferrexpo. Я вважаю, що я можу пишатись цим сквером. Хірургічне відділення теж також були, да? Ну, ще багато можу назвати. Ну, це такі, мабуть, самі такі, що приходять перші на думку, такі от проекти. У нас багато заплановано було, але спочатку пандемія, потім війна, і у нас дуже багато цікавих проєктів, вони зараз на заморозці.
В такому форматі спілкувалися майже 2 години. В активну дискусію із міським головою вступила 13-річна Оксана Карпець, учениця 8 класу загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Нижниченка. Найбільше дівчину цікавило мовне та профорієнтаційне питання. Також обмінялися з міським головою думками щодо повернення українців з-за кордону. Оксана до Горішніх Плавнів приїхала наприкінці 2022 року з Маріуполя.
Мені дуже сподобалося, тому що багато можна дізнатися, багато того, чого би я хотіла дізнатися, який можливий розвиток побільше. Навіть пообіцяли, що прийдуть в третю школу. Нам це дуже зараз потрібно, поговорити по професії, більше дізнаватися. Та й в загальному це великий розвиток, велика подія для мене і так, в таких масштабах. Багато я почула на свої питання, от, наприклад, що про профорієнтацію мені дуже сподобалося те, що знов-таки ти маєш не йти туди, куди тебе заставляють, а йти туди, де ти себе бачиш, де ти себе бачиш в майбутньому, те, як в тебе лежить серце до цього, і те, як ти це відчуваєш.
Вперше зустрілася із міським головою й 11-класниця Анна Бажан.
Вважаю, що такі зустрічі доречно проводити, тому що ми пізнаємо багато нового та ми стаємо якось ближче до людей, котрі вищі за посадою і які нам дають поради, як в майбутньому просуватися.
Серед тих, хто жваво дискутував із міським головою Горішніх Плавнів, була й Софія Дубина.
Мені дуже подобається. Я взагалі люблю такі як зустрічі, бо це нові знання і новий досвід.
А з міським головою вперше зустрілися?
Так, вперше.
А наскільки було вам комфортно з ним спілкуватися?
Мені було дуже комфортно. Я люблю людей, які аргументують свої відповіді і ну, дискутують. Взагалі люблю дискутувати і з аргументами, певними фактами і аргументами. Тому мені було дуже комфортно і дуже чудово.
Організаторами зустрічей молоді міста з міським головою Дмитром Биковим є фахівці відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконкому Горішньоплавнівської міської ради. Традиція проведення таких заходів започаткована понад 20 років тому, нагадала Тетяна Оробченко.
З 2002 року, коли існує молодіжний парламент, дитячий парламент, тобто молодіжні об'єднання, дитячі, підліткові, ще з того часу ми взяли за правило зустрічатися з владою. Це заступники, це начальники управлінь самостійних складів виконкому. Це була дуже добра практика, коли діти бачили механізм управління містом. Це багато років було. Ковід, звичайно, і війна внесли свої корективи в молодіжну політику. Ми взагалі завмерли були, просто завмерли. Зараз ми відроджуємо, маємо досвід, маємо розуміння, механізми, а як я кажу, ростіть молодих політиків, ростіть спеціалістів, які будуть розуміти, як управляти невеликою громадою, а потім більшим регіоном, наприклад, або країною. Це дуже тяжкий труд. Ми перша ланка. Ми показуємо дітям, як управляти невеликим містом.
До молодіжного парламенту Горішніх Плавнів увійшли представники учнівських колективів усіх шкіл й інших навчальних закладів Горішньоплавнівської територіальної громади. Впродовж року з деякими представниками оновленого складу молодіжного парламенту міський голова Дмитро Биков вже зустрічався. Для деяких із них це вже третя, а то й навіть четверта зустріч. Продовжуватимуть роботу за цим напрямом й надалі, адже місто вірить в свою талановиту молодь, яка обов'язково матиме гідне життя і світлу долю.